Доброго вечора, ми з України. Сьогодні двадцять третє березня, четвер. Це підсумки дня в Маріуполі. Мене звуть Anna Romanenko, я головна редакторка маріупольського сайту нуль шість два дев'ять крапка ком крапка ю а. Підписуйтесь на наш канал, поширюйте це відео, ставте подобайки, якщо вам важливо те, що відбувається в Маріуполі і за його межами. Ірина Фаріон, колишня депутатка від партії «Свободи», а нині просто громадська діячка, звинуватила маріупольців у зви-, у знищенні міста. Не Російську Федерацію, а саме маріупольців.
Вам дуже сильно прилітає в публічній площині через ваші висловлювання про Маріуполь. Якось ви сказали чи написали, виправте, якщо я помиляюся, про те, що те, що відбувається в Маріуполі, це кармічність.
Все кармічність. Все, що відбувається, це кармічність.
Дуже багато людей подумали, що ви звинувачуєте маріупольців у тому, що з ними трапилося.
То, то якщо вони так подумали, це чия проблема?
Ви їх не за-. Мені здається, що це ем, гарний спосіб розставити крапки над «і», бо я теж не думаю, що ви їх звинувачуєте. Е, я думаю, що до них прийшли не тому, що вони зросійщені, а вони зросійщені, бо до них прийшли. Власне, це цитата української блогерки Поліни Майко. Мені здається, це дуже добре пояснює, що трапилося з Маріуполем. Скажіть, пані Ірино, а що би ви відповіли людям, які в цих словах про кармічність, які у ваших дописах в Телеграмі побачили те, наче ви а, звинувачуєте цих людей у тому, що з ними трапилося зараз?
А хто голосував за Деркача Андрія, ФСБіста, проти якого тепер відкрили кримінальну справу? М? За кого голосували? Хто вигнав прекрасного мера Мішеля Терещенка з Глухова? Депутати. Під ким ті депутати лежали? Під Деркачем. Хто Деркача обрав? А хто обрав народного депутата на прізвище Матвієнков? М? А хто обрав Сальдо? Хто обрав Балицького? А хто обрав Кіру? А Медведчука?
Люди, люди травмовані російською пропагандою.
Парламент хто завів? А ні, вони самі собою травмовані.
Тобто це, це винна Росія, а не вони.
Ні, вони самі собою травмовані. Та ви що? Та ви що? Росія винна. А в них мозок по дорозі вони загубили. Вони йшли, і їм витік мозок по дорозі.
Ну, взагалі-то звинувачувати жертву в тому, що вона сама винна, це така політика Російської Федерації, яку вона здійснює стосовно своїх колонізованих народів останні чотириста років. І коли народна, колишня народна депутатка, така патріотична жінка, праворадикальна політикиня, як Ірина Фаріон, повторює тези російської пропаганди, то виникає питання, в чиїх інтересах вона працює і чи не варто поцікавитися, хто фінансує її діяльність.
Але що, що цікаво про це інтерв'ю, важливо сказати, що вона його записала взагалі-то двадцять шостого січня, але воно пройшло непомітно серед широкого загалу. Але от вчора сайт Уніан взяв маленький шматочок з великого інтерв'ю, який Ірина Фаріон дала в ютуб каналу «Ви не будете це дивитись», і розмістила в своїх соціальних мережах. Навіть на сайті Уніану цього відео нема, а от в соціальних мережах є. І його підхопили, почали тиражувати інші телеграм-канали, і воно стало дуже резонансним і дуже тригерним. Звісно, що в тому інтерв'ю, в маленькому фрагменті, який стосується саме Маріуполя, Ірина Фаріон наговорила точно на сто одинадцяту статтю Кримінального кодексу України, а саме заперечення агресивних дій Російської Федерації на території України. А це, до речі, вісім років позбавлення волі, якщо вина Ірини Фаріон буде доведена. Але там є і інша брехня, про яку я хотіла би вам трошки розповісти. А саме про вибори, так? Про те, як голосував Маріуполь і чи дійсно ці результати виборів варті того, щоб вбити близько ста тисяч населення і знищити на вісімдесят відсотків це місто. І так, дві тисячі другий рік, парламентські вибори в Україні. Маріуполь, за даними Це Ве Ка, голосує за партію «Єдин, за єдину країну». Партія регіонів набрала, набрала лише тридцять вісім відсотків, шістдесят вісім відсотків саме за партія «За їду», і так вона скорочено називалась. дві тисячі шостий рік, тут дійсно вже партія регіонів стала лідером в голосуванні, але результат лише п'ятдесят відсотків на, п'ятдесят два відсотки на одному округі, сорок восьмому і сорок дев'ять відсотків на іншому виборчому округі. Тобто в середньому п'ятдесят відсотків відда-, населення Маріуполя віддали за партію регіонів у дві тисячі шостому році. Позачергові вибори дві тисячі сьомого року, сорок восьмий округ Маріуполя, перемога Соціалістичної партії України п'ятдесят відсотків. На сорок дев'ятому округу на першому місці партія регіонів, але результат цього сорок шість відсотків. І Ес Пе У на другому місці тридцять сім відсотків голосів. Тобто сумарно соціалісти-, Соціалістична партія України Олександра Мороза перемогла на виборах дві тисячі сьомого року. дві тисячі дванадцятий рік. Партія регіонів перемагає знову на виборах в Маріуполі в середньому, але з результатом сорок сім відсотків. І я хочу попросити вас на хвилиночку зупинитися і подивитися, як голосувала в цей час, голосував Закарпатський регіон з центром Ужгород. А там близько вісімдесят, вісімдесят відсотків віддали свої голоси саме за партію регіонів. І тож питання.
Ужгород весь жовто-блакитний, ой, бі, біло-блакитний в кольорах партії регіонів, майже вісімдесят відсотків, і він цілий. Маріуполь всього сорок сім відсотків, і він знищений. То може результати виборів тут не до чого? То може пані е, Ірина Фаріон бреше? Далі йдемо по е, конкретних депутатах, які, за її словами, маріупольці просували в Верховну Раду. Андрій Деркач, який зараз позбавлений громадянства України за державну зраду. Жодного стосунку до Маріуполя немає, і я впевнена, що в Маріуполі взагалі не знають, хто такий депутат Андрій Деркач. Сергія Матвієнкова так, маріупольці обирали. Але, якщо не помиляюсь, останні п'ять або і шість років Сергій Матвієнков не має жодного стосунку до політики. Так, це був проросійськи налаштований чоловік, да? Людина проросійськи налаштована, частина його родини мешкала в Москві. І сам він був схильний до співпраці з Російською Федерацією, і ці ідеї просував, бо вважав їх вигідними для себе, мабуть, особисто, для його підприємства, комбінату імені Ілліча, на якому працював. Але, я повторю, останні п'ять років точно він не бере участі у політичному житті Маріуполя країни. Він вдруге одружився, народився другому, народив у другому браті дитинку і взагалі не займається політикою. То до чого тут війна? Питаю я, да? До чого тут Сергій Матвієнков і війна, яку розпочав Володимир Путін в дві тисячі чотирнадцятому році, а двадцять четвертого лютого двадцять другого перейшов повномасштабний наступ. То, мабуть, думка тьоті Раї із Маріуполя, як вона там голосує, або тьоті Дусі із Одеси, взагалі Путіна не хвилювала. Бо єдина причина, з якої він розпочав цю війну, це те, щоб української нації як такової не існувало. І для цього результати виборів взагалі не мають жодного значення. Я дійсно погоджуюсь з пані Фаріон в тому, що треба добре розуміти про свої дії і наслідки своїх дій. Це, до речі, показник дорослості, бо дитина в дитинстві цього ще не розуміє, і тому вона дитина, її вчать батьки. Якщо ти сунеш палець у вогонь, то буде опік, буде боляче. І з, з роками дитина починає це розуміти. Так, дійсно, не всі в Маріуполі свідомі і дійсно не подорослішали. І навіть зараз не всі розуміють, що те, кого не обирають до влади, і до місцевої в тому числі, да, що вони відповідальні за цю владу, що не тільки влада винна їм тому, що не зробила то, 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 але й вони винні, тому що вони не вимагали від влади зробити то, то, то і забезпечити їх безпеку. Так, це дуже важливо, але і Ірині Фаріон також треба розуміти дії і наслідки своїх дій. Те, що вона каже, І наслідки того, що вона каже. І мені здається, що ця пані цього точно не розуміє. Бо у той час, коли Російська Федерація вбиває нас ззовні, розпочинати розпалювати ворожнечу всередині – це не просто дурість, це злочин. Злочин згідно з статтею сто одинадцять Кримінального кодексу України. І я звертаюся зараз до Служби безпеки України з вимогою вважати це, цей відеозапис офіційним зверненням ЗМІ у Службу безпеки з позовом до пані Фаріон. Якщо потрібно, то я додатково напишу письмову заяву і підтримую ту заяву, яку вже написав маріуполець Данило Ребро в Генеральну прокуратуру України. Дякую, що слухали.